Всім привіт! З вами я, Герман. Сьогодні вам зніму посилку розпаковку. Продавець Military World, нова пошта Лего. Так, я вже її відкрив. Дивимося. О. О, таке у нас є. І тут. О, ось. От такі у нас солдатики. Е, Наприклад, давайте відкриємо е, оце. О, бачите, дивіться. Наприклад, такі боксики є. О, солдатики отакі. О, е, такий є. Є такий є. Такий є. Е, Є ще зараз такий американець. Такий. Зараз ще вам покажу. Так, це бокси. Е, Є ще от такий. І такий. <clears throat> Такі у нас бокси. От такі, наприклад, бокси у нас. Ось таке складуєш всякі оружия. Коротше, таке. Далі ми розпаковуємо оце. Далі у нас оце. Такі у нас оружия. М, Такі у нас дуже прикольні, е, дуже інтересні. Отакі. Ну, це не оружие, це на каска таке надівається. Кулачки. Так, і далі отакі солдатики. Тут вони все поклали в одне. І заказуйте, якщо цей вам сподобалось моє відео. Воно дуже інтересне. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока.